Це просто, ну, для мене було подарунок від Господа. Це другий подарунок після життя вічного, після спасіння. Слава Богу. Я дійсно хочу сказати за те, що вчора казали іменно за Слово Боже, казав брат Олег, що дійсно, Слово Боже – це саме вірніше пророчеське слово. Другого нема Слова Божого, крім вірніше пророчеського Слова Божого. Слава Богу. Знаєте, дякую Господу, що Господь повів дійсно так, що через братів-служителів, через цього директора Голу теж, що іменно, що наскільки важливо це Слово Боже. І нести Слово Боже, тому що він сказав через Слово Боже, що ідіть, коли Ісус підносився на небо, вознісся, сказав, ідіть і научіть. Дійсно, Господь дав нам поручення научити, сказати Слово Боже. І якщо Господь побуждає казати Слово, допустим, там знаходимося які там ситуації на дворі чи де, обов'язково підходьте і кажіть, тому що багато було свідчень, вчора свідчили, що не сказали Слово Боже, там, не сказали там тій людині, і на слідуючий день, там завтра чи потім, і потім тій людини вже нема, вона вже пішла в вічність. І де вона оказалась, розумієте? От моя ситуація теж, я хочу сказати, мене моя ситуація була така, теж я приїхала в село, і потім уїжджала з села, стала на зупинці і жду маршрутки. А напроти, там через дорогу, там сиділи три чоловіки. І вони сиділи, розпивали спиртне. І мене дух побуждає, підійди, скажи їм. А я, та що їм скажу, вони там розпивають, що їм буду казати. І, розумієте, і я не пішла, не сказала їм. Сіла і поїхала додому. І потім приїжджаю через час, і узнаю, що з тих троїх чоловіків один помер. Зразу буквально після тієї неділі, я поїхала в неділю, десь вівторок, середа, він помер. Так що дійсно нужно казати, якщо дух побуждає, казати Слово Боже обов'язково, тому що Господь, я розумію, що це з мене, що, ну, ми відповідальні за кожну душу, яку живуть, во-первых, в нашому місті. Слава Богу. І ще дуже хочу сказати, що теж в мене у нас було свідство, от в середу ми йшли з Юлічкою з служіння, із домашнього служіння, і ми підійшли, а нам потрібно, у нас трамвай тройка іде з площаді без 28. Якщо ми не успіваємо, потім нам нужно ждати почти час. Ну, ми так вийшли в 7 годин, підходимо до трамваю, до зорі, і маршрутка, і той трамвай уїхав. Ну, наче будемо слідуючий, ждати слідуючий. І ми сидимо, коли бачимо напроти, там стоять там рядочки, там лоточки, кафе, і там бачу, один чоловік стоїть, там щось покупає, а до нього підійшла жінка, і там щось з ним каже, з ним розмовляє, він щось їй сказав, а вона, ну, там щось, ну, громко сказала, там голосно щось сказала, він потім відійшов, поїхав, і потім, ну, а ми сидимо, людей ж так небагато, бачу, вона пішла, пішла прямо, потім приходить через трамвайні колії і приходить, сідає біля нас. Ну, ми на одній скам'ячці, вона біля нас. І сіла біля нас і давай голосно плакати. Так сильно плаче. Я до неї підійшла, кажу, жіночка, чого ви плачете? Що у вас случилось? А вона, я не хочу жити, я не хочу жити. А чого, що ти не хочеш жити? Що случилось? Вона, мене оставили діти, я осталась одна. Ви знаєте, кажу, Господі, я кажу, ви знаєте, Бог сказав, що ви не одні, Він вас не залишає ніколи. Навіть якщо і мати відкажеться від дітей, Господь ніколи не відкажеться.
Я давай, вона: ні, я нічого не хочу слухати, нічого, все. Я давай за неї молитися. Начала за неї молитися, вона: ні, і все. Я молюся, молю, продовжую молитися, именно в молитві, кажу, дай їй покаяння, спасіння. Именно в молитві я не вірую, кажу: Господи, ти отдав своє життя, дай їй покаяння, спаси цю душу. Именно во время молитви я це все їй розказую. Вона потім в один момент раз, вона типу як просвітліла, так відкрила очі, дивиться на мене такими ясними очима, дивиться, дивиться, а мене в кармані, слава Богу, сумки в мене Євангеліє, я до Євангелія, вона так взяла, там в мене була невеличка, вона взяла так до себе, так прижала. Я говорю: читайте Слово Боже, кажу, це ваше, кажу, для вас життя, кажу, дає Бог життя вічне вам. І ми сіли, тут трамвай під'їжджає, ми сіли, поїхали. Ми, звісно, вдома молилися, я теж казала, щоб там молився в церкві, то в місії Гедеон теж, ми свідчили там все, щоб молилися. Я вірю, що Господь, случайності Бога немає. Господь послав именно ту душу в той час, коли ми там сиділи. Зрозуміло? І ми не вспіли на той трамвай, який поїхав впереді, а поїхали вже слідуючим. Ми вспіли на тройку на свою, слава Богу. Но Господь так чудно робить, просто завжди, коли Дух побуждає, коли Дух каже, ідіть, казать, тому що це дуже важливо для Господа, ну, звісно, і для спасіння людей в нашому місті, і там, де будемо знаходитися, слава Богу. І, в общем, я дуже дякую за вчорашнє просто підкріплення, ну, таке, ну, знаєте, оживотворяє дух, наскільки хорошо, слава Богу, слава Богу.